Олег Супрун, офіційно аспірант, асистент, викладач факультету кібернетики, в душі також кібернетик, також металіст, фрік, ну, трошки викладач буквально на 25%.
Можеш розповісти про себе?
Це складно, я думаю. Те, що я сказав, власне, мабуть, мої вподобання більше всього це підкреслюю, як металіст, анархіст трошки. Викладачем себе я абсолютно не вважаю. Трошки соціопат-інтроверт, але люблю саме спільні проекти зі студентами проводити.
На якій кафедрі ти працюєш?
Наразі я викладаю на кафедрі інтелектуальних програмних систем. Відносно нова кафедра, точніше її корні ще 1990 року, але вона була трошки реформована. Але я не сказав би, що я викладаю на конкретній кафедрі, в тому плані, що я вважаю свою активність набагато більше всефакультетською, тобто я набагато більше працюю по якимось організаційним питанням, взагалі з адміністрацією, і кафедра, скоріш, це просто місце, де я викладаю, і ті студенти, з якими я спілкуюся в межах пар, але не більше цього.
Можеш розповісти про свої наукові інтереси?
Щодо наукових інтересів, це, мабуть, питання, на яке і студенти не хочуть відповідати, тому що я не сказав би, що вони в мене є наскільки яскраво виражені. А я в науці, ну, мені подобається думати, що я розбираюся, це, мабуть, той самий штучний інтелект, і нейронні мережі певним чином, еволюційні технології, можливо, захист інформації, тому що я мав нагоду працювати із шифруванням інформації, в тому числі і на трошечки державному рівні. Але в той же час наука і розвиток науки – це не те, що мене захоплює, а це скоріш саме як те, що я виконую чисто виключно по роботі. Але набагато більше мені подобається саме спілкування, якась організаційна діяльність в межах факультету.
Чи працюєш ти ще десь, крім нашого факультету, та чи маєш якийсь цікавий досвід роботи, про який хотів би розповісти?
Так, на даний момент я працюю також викладачем в Національному авіаційному університеті, вже другий рік на півставки. Досить тривіальна робота насправді, тому що рівень дає про себе знати. Щодо того, чи десь працював, на жаль, я якраз такий приклад викладача, який має дуже обмежений комерційний досвід, тому що, будучи студентом, я намагався працювати саме за профілем, а саме в Samsung. Але тоді я зрозумів, що це абсолютно не моє, тому що, на жаль, я не можу довго сидіти на місці, і тому саме викладання – це те, що мені підходить. А програмування, я його розумію, але, на жаль, я просто також розумію, що це не моє і в мене нема витримки для цього. Щодо цікавого досвіду роботи, Думаю, на жаль, тут саме викладання, про це я можу багато розповісти, цікавих історій, але по профілю сумніваюся в цьому.
Ти раніше викладав на ФІТі, а зараз працюєш на Кубіку. З твого досвіду, яка різниця між цими двома факультетами?
Ну, насправді, щодо ФІТа я можу досить багато розповідати, це потрібно було б окремо інтерв'ю робити. А якщо коротко, ну спершу хотів би пояснити, чому я там викладав, те, що потрапив туди випадково, тому що я сам закінчив кібернетику, і так вийшло, коли я випустився з магістратури, ФІТ тільки створювали. І також, як багато інших, я думав, що новий факультет, щось там буде нове, новий склад викладачів, нові програми. І в якому сенсі я пішов туди просто, щоб піти в аспірантуру, тому що на той час я працював на фрілансі, хотілося все ж таки десь залишити свою трудову книжку, хотілося десь офіційно бути, я пішов в аспірантуру. Але, на жаль, досить швидко я зрозумів, що відношення там зовсім інше. А якщо сказати саме з точки зору викладача, то у відношенні найбільша різниця. Тобто на ФІТі, якщо ти став частиною системи, то ти маєш повністю підкорятися її правилам, і дуже часто це система, не яка є раціональною, а це просто слово керівництва, слово декана. І якщо ти хоча б в чомусь не згоден, то ти взагалі вважаєшся ворогом системи. На кібернетиці, як би дивно це не звучало, оскільки кібернетика – це старий факультет, тут набагато більше є свободи як для особистості, так і для самовираження. Тому що коли я прийшов на кібернетику, я відразу зрозумів, що тут я зможу. Ну, не відразу, спочатку я показував себе, на що я здатний, але я зрозумів, що тут я можу реалізовувати якісь свої проекти, що тут я можу бути собою. І більше того, саме керівництво кібернетики і старші викладачі це поважають. Саме повага – це другий етап, те, що я бачу серед викладачів, як серед колег, це повага до студентів, самоповага і навіть самовимоги. А саме, якщо на кібернетиці є якісь, ну, досить багато вимогливих, перепрошую, викладачів, то я знаю, що ці викладачі, вони перш за все вимагають від себе такі самі стандарти, такі самі норми. Тобто студенти – це більш колеги по роботі. В той час, як на ФІТі, викладач – це саме статус, який вважається, що дає більше прав, що він дає більше, так, дійсно більше прав в спілкуванні з студентами, але далеко не завжди це відповідає реальності і дуже часто ситуація, на жаль, прямо протилежна. А якщо сказати про момент, який у відкритому доступі, знову ж таки, то варто просто подивитися, що на ФІТі викладачів, які закінчили Шевченко або працювали тут, набагато менше. Більшість – це просто викладачі з набагато менших університетів, або навіть училищ, або технікумів. Я не кажу, що це обов'язково погані викладачі, ні. Я знаю кілька колег, по яким я щиро сумую після ФІТа, які дійсно дуже високої якості як викладачі та дуже гарні люди, але, на жаль, таких там меншість. Якщо сказати саме про Викладання, навіть більше про освітні програми, те, що цікавить викладачі, студентів, перепрошую. Ну, варто сказати про те, що коли ФІТ створювався, то просто дуже багато освітніх програм були фактично скопійовані з кібернетики і майже нічого не змінювалося. Щодо того, що ФІТ новий, то да, це дуже великий нібито плюс, але тут я хотів би порівняти ФІТ кібернетику, наприклад, з мотоциклами. Тому що кібернетика – це справжній японець кінця 2000-х, той мотоцикл, який може пережити будь-що, який може перевернутися, який буде їздити саме у світі Безумного Макса, наприклад. Тобто йому майже будь-що не страшне, просто поки двигун живий, то живий мотоцикл. Так, з ним потрібно витратити більше часу на підготовку, можливо, оновити освітлення, але він буде живий і через 20 років. ФІТ – це більше китаєць або навіть індус. Він яскравий, він гучний, але він не їде, і через 2 роки його потрібно повністю міняти. Це те саме, як ті Bajaj Boxer, наприклад, на якому їздять доставщики Glovo. Да, він універсальний, да, він зручний в якомусь плані, але його популярність не робить його кращим за справжні японські мотоцикли. Комусь цього достатньо, комусь достатньо Glovo. Якщо хочете працювати, тоді кібернетика. Що як для студентів, тому що тут набагато більше можливостей, що і для викладачів. Знову ж таки, тут я бачу для себе можливостей набагато більше, ніж на ФІТі.
Чому ти вирішив викладати?
Насправді я не сказав би, що я саме вирішив викладати, і зараз я не вважаю себе викладачем. Тут, мабуть, повпливала все-таки родина в тому плані, що я з родини викладачів, моя мама викладач, і скільки я себе пам'ятаю, вона завжди перевіряла роботи, вона завжди була зі студентами так чи інакше. Можливо, в якомусь сенсі це мене тоді і зачарувало. Але я ніколи не бачив себе викладачем, я вже коли почав працювати в аспірантурі, навчатися в аспірантурі, просто це більше як робота вважається. Я перший раз провів пари, я зрозумів, що це мені подобається, це мені підходить. І я не вважаю себе викладачем в тому плані, що так, в мене є багато досвіду спілкування з викладачами, в мене є багато досвіду роботи в системі. Але все ж таки я вважаю себе не стільки учителем. В японській мові мені дуже подобається два слова – сенсей і семпай. Це учитель і це старший товариш. Я завжди вважав себе саме старшим товаришем. Тобто я вважаю себе провідником, помічником, який розуміється на цій системі, який може допомогти своїм досвідом студентам, але в душі я той самий студент, і мені подобається просто займатися тим, хто ніхто інший не може зробити. Або тому, що вважає себе викладачем повноцінним, або просто їм лінь.
Чи є у тебе хобі? Можеш трішки про них розповісти?
Ну, про хобі, я думаю, що їх є досить багато, але все ж таки вони змінювалися. Саме найбільше хобі, основне, яке в мене було за часів студентства, це були книги. Я дуже багато читав, і в той час, як там інші одногрупники на парах, наприклад, гралися на телефонах або вже робили щось по роботі безпосередньо, я в той час читав того самого Кінга або класику фантастики, як Артур Кларк, Френк Герберт. Дуже багато читав. У Кінга прочитав на той момент написано майже всього, намагався читати в оригіналі. І більше того, в час свого студентства я бачив себе не скільки навіть айтівцем або викладачем, а в той час я намагався також писати, якби не хочу цим пишатися, але виграв кілька літературних конкурсів і вважав, що в цьому моє майбутнє. На жаль, там не вийшло. А щодо трошки менших, думаю, це прогулянки, але саме довгі прогулянки, наприклад, містом. До війни я не кожну ніч, але кожного літа я кілька ночей обов'язково ходив просто по Києву повністю всю ніч від заходу сонця і до світанку. Ну і останнє мої хобі, які з'явилися нещодавно. Перше, це також може здатися дивним, але це кімнатні рослини. Це мене, можливо, від бабушки перейшло те, що, наприклад, коли велика рослина починає в'янути, я не можу її викинути, я намагаюся її врятувати, я намагаюся відщепити від неї діточок, вирощувати. Це в мене є і хобі саме останнє. Таке це, мабуть, мотоцикли, тому що з придбанням свого я почав цим займатися. Ну і, власне, намагаюся вільний час цьому і приділити.
Можеш детальніше розповісти про свій мотоцикл?
Його я придбав приблизно 2,5 роки тому. І це саме чистокровний японець, точніше японка, Honda Magna. Мотоцикл досить легендарний, я сказав би, тому що це була перша спроба зробити гібрид із спортивного мотоцикла та класичного круїзера. Тут уже трошки скажу, що дійсно я цим пишаюся, те, що 750 кубиків, менше літра, але при цьому 100 кінських сил, і свого часу саме ця модель була визнана навіть найшвидшим саме серійним мотоциклом у світі. Тому зараз, звичайно, він досить дорогий у обслуговуванні, і не тільки, але це машина із душею. І зараз, власне, я намагаюся її переробити вже повністю під себе, зробити гарний кастом.
Чому ти носиш бандану? Це просто особливість стилю чи є якась цікава історія, пов'язана з нею?
Ну, саме історії, на жаль, немає. Якщо чому ношу, то так, це дійсно якась певна відсилка до стилю і в якомусь сенсі до минулого. Тому що, коли я сам був студентом, у мене було дуже довге волосся, мій максимум це було нижче лопаток. Але, на жаль, потім довелося йти на військову кафедру, відповідно, від волосся довелося позбавитись, далі вже не було терпіння, ну і я знаю чудово, як складно саме волосся довго відрощувати, як за ним потрібно доглядати. Тому, на жаль, так і не вийшло, але бандана певним чином Як люблю її якось поправляти, це як дань довгому волосю в якому сенсі. Звичайно, це дань стилю, саме рокерам, металістам минулого століття. Це просто той стиль, який мені дуже сподобався, і я зрозумів, що це моє, я від цього не відмовляюся. Також я знаю, навіть деякі викладачі мене порівнюють інші із Джеком Горобцем, перепрошую, капітаном Джеком Горобцем або Спарроу. Це порівняння, воно не є точним, хоча я чітко розумію, коли я спробував носити бандану, це дійсно було з «Піратів Карибського моря», але не Джек Спарроу, а це був Гектор Барбосса, який в кінці четвертого фільму з'явився в кадрі, він був лише в бандані без своєї знаменитої шляпи. І мені так сподобався тоді її образ саме в бандані, що я спробував сам її носити, я зрозумів, що це моє.
Ми знаємо, що ти дивишся аніме. Яке твоє улюблене?
Ну, щодо аніме, особливо улюбленого, на це питання досить складно відповісти, тому що що вважати улюбленим? Якщо таке, що я часто передивляюся або люблю дивитися, то це, мабуть, із нових «Атака титанів», дуже популярної, я вважаю це сучасною класикою, або більш старе аніме, це DMC, Detroit Metal City або Detroit Місто року. Дуже класичне, дуже саме комедія класна. Але це аніме, яке я сказав, яке мені подобається дивитися. Але є ще такий жанр, як аніме, які на мене дуже сильно повпливали, і я думаю, улюбленими саме краще їх назвати. А це три аніме. Перший топ, який на мене вплинув, мабуть, це річ, яка на мене вплинула найбільше в житті, це класика, це Євангеліон. Причому саме оригінал 95-96 років, і манга, і аніме, дійсно вони мене сформували як особистість. Ну, не те, що сформували, вони зламали мою дитячу особистість. Наскільки формується нова, я поки сказати ще не можу, це в процесі. Але це так, саме найбільше. А на другому місці це, я думаю, Акіра, аніме 88-го року, яке, власне, і стало переломним моментом взагалі в японській анімації, і не тільки в японській, і яке має дуже багато відсилок і в сучасній культурі. І третє – це студія Гіблі, на жаль, не Міядзакі, це «Вітер дужчає», відносно нове аніме, чудова історія, історія життя японського авіаконструктора, точніше там збірний образ, але саме чудова історія про те, як людина йде за своєю мрією.
Ти дуже багато допомагаєш студентському парламенту нашого факультету. Що тебе спонукає до цього?
Я маю сказати, що я не скільки допомагаю студентському парламенту, тому що це вважалось би, що я ззовні, але все ж таки я люблю думати, що я частина студентського парламенту. Чому я цим займаюся? Тому, чому й інші студенти. Тому те, що я сказав, що я вважаю себе більше студентом, ніж викладачем. І саме в студентському парламенті я бачу тут поле, де я можу себе реалізувати. Я бачу, що я можу проводити івенти, я бачу, як я можу допомогти. Знову ж таки, контакт з адміністрацією, те, що студенти не можуть просто через брак досвіду, мені це набагато легше дається, простіше, і мені подобається налагоджувати цей контакт, мені подобається домовлятися. Звичайно, просто подобається цим займатися.
Тут я прийшов до студентського парламенту не відразу, тому що спочатку, перший рік, коли я викладав, я просто викладав, поводив себе тихо, показував себе. На другий рік, на початку навчального року, я подався в культурний департамент. Я був готовий до того, що мені відмовлять, тому що я офіційно не студент, але мене прийняли, я проводив також, допомагав проводити екскурсії, настільні ігри, мені це подобалось, дійсно саме організація і приймати там участь. І вже під кінець другого року моєї роботи на факультеті так сталося, що я дуже сильно допомагав студпарламенту вже із проблемними викладачами, я допоміг налагодити комунікацію, і мене запросили до студпарламенту неофіційно, звичайно, але це було дійсно приємно, і це я розцінював саме як визнання і як можливість працювати, насправді працювати. Тому що я вважаю, у нас студпарламент дуже класний, це дуже гарне поле для роботи, для самореалізації. І мені подобається просто працювати, я вважаю, що я вношу певну свою допомогу. І мені подобається з цими людьми, тому що є дуже мало людей, з ким мені подобається працювати. Я набагато більше соціопат, але це унікальна компанія людей, з якими дійсно мені подобається і спілкуватись, і проводити спільні проекти на рівних.
Як ти відносишся, коли до тебе студент звертається на «ти», не знаючи, що ти викладач?
Ну, чесно кажучи, мені дуже подобається, коли студенти відносяться до мене на рівних, навіть звертаються на «ти». Я розумію, для когось це може бути незрозуміло чи, можливо, неправильно, але в той же час я вважаю, що взагалі в сучасному світі оцінювати людину потрібно не за її статусом, а саме за тим, як вона, наприклад, викладає, як вона себе поводить, що вона собі дозволяє. І з одного боку, якщо ми говоримо про професора, про викладача із десятилітнім досвідом або навіть більше, особливо більше, то, звичайно, з ним потрібно по-інакшому себе вести, звертатися з повагою, якщо він цього заслуговує, звичайно. Але в той же час я себе не вважаю якимось іменитим викладачем уж точно, я себе взагалі викладачем не вважаю. Моя точка зору така, що якщо ти гарно розповідаєш, то неважливо, який в тебе статус. Як приклад можу навести свого викладача по мотокурсам, який був років, мабуть, на 5 молодший за мене, але при цьому я до нього звертався на «ви» саме через повагу. Я його поважав, незважаючи на вік. І з одного боку я дуже люблю звернення на «ви» до людей, з якими ми не товаришуємо, як прояв поваги. Але в той же час, коли ми займаємося спільними проектами, або коли в нас є спільні інтереси чи спільні думки, навпаки, мені дуже подобається, коли студенти відносяться до мене як до рівного. І скажу більше, є не один приклад, коли ми знайомились із студентами поза аудиторіями, наприклад, перед посвятою або на пікніках, вони не знали, що я викладач, і саме з цими студентами у мене співпраця була найкраща. Тому що ми знайомились на рівних, тому що вони вважали мене рівним, не боялися висказувати мені свою критику і не боялися якісь спільні проекти починати. Тому так, я вважаю звернення на ти від студента, перш за все, проявом поваги, я б сказав, і проявом того, що він вважає мене рівним до себе, що дуже класно.
Звичайно, розумію, хтось може побачити в цьому панібратство чи щось подібне, але знову ж таки, якщо викладач використовує якісь свої переваги статусу, свої користі, в будь-якому випадку це дуже погано. І я перш за все за собою слідкую, звичайно, я дуже боюсь із студентами переходити на ти першим, щоб вони не подумали, нібито я перетинаю якісь їх особисті кордони. Але мені дуже подобається, коли із людиною, не студентом, а із людиною має спільні інтереси, коли ми можемо обговорювати музику або фільми, або просто освіту. Для мене це вже не студент, для мене це дружня людина, з яким я хочу, перш за все, саме спілкуватися, не думаючи про те, який між нами має бути статус.
Можеш розповісти про свої методи викладання та оцінювання студентів? Як ти допомагаєш їм, якщо у них виникають питання?
Щодо оцінювання студентів, мабуть, це саме неприємне для мене питання взагалі в роботі на факультеті, тому що я терпіти не можу дві речі. Це перевіряти контрольні і це виставляти бали. Тому, власне кажучи, щодо оцінювання, я оцінюю перш за все саме старанність. Тобто я більше всього викладаю у першого курсу, я розумію, що студенти приходять різного рівня, абітурієнти, я розумію, що були різні школи, і я перш за все до себе в підгрупи зву студентів, які не мають досвіду програмування, тому що мені подобається пояснювати з нуля, мені подобається пояснювати саме дрібниці, на яких у старших викладачів може не вистачати терпіння, і мені подобається піднімати студентів на більш загальний рівень. Я не буду ставити перед собою якісь ілюзії, я розумію, що я не рівень високий, я не рівень олімпіадний, я туди не рвусь, і я розумію, що студенти, які мали реальний досвід, вони знають набагато більше за мене, до цього цілком нормально відношусь. Тому моє це праця саме із студентами, які на початку низького рівня, я допомагаю їм піднятися. Як я роблю, якщо виникають питання? Якщо це перші курси, то я просто опускаюсь на рівень нижче. Якщо студент або студентка щось не розуміє, я шукаю, де ж саме був той момент незрозумілості, тому що, на жаль, дуже часто із великим навантаженням студент не розуміє, що на самому початку, і це тягне за собою дуже довгу цепочку, а потім незрозумілості. Я намагаюся докопатися до самого низу і потім просто почати знову нашаровувати ці знання по-новому фактично. Якщо це старші курси, ну там майже завжди студенти знають більше за мене, знову ж таки, я це цілком нормально сприймаю, якщо у них труднощі, то ми вже на рівних намагаємось їх вирішити. Тому що на старших курсах також у нас немає такого обмеження в використанні технологій, і викладач уже фізично не може знати весь той набір, який потенційно можуть використовувати студенти всієї групи.
Чи маєш якісь поради для студентів?
Порада, я думаю, та ж сама головна порада, яку я озвучував і на посвяті, це залишатися собою і це йти саме за своїми бажаннями, за своїми вподобаннями. Тому що це порада, яку, я думаю, дають дуже багато і майже завжди, але я чудово розумію, наскільки ця порада дійсно актуальна. Як приклад, те, що я викладач, але по суті я набагато більше студент. Те, що я зміг знайти для себе нішу конкретно на цьому факультеті. І хоча кажуть, багато старших людей кажуть, що от саме під час студентства потрібно себе знайти, потрібно знайти собі роботу, я з цим не згоден. Тому що є багато студентів, багато студенток, які не можуть себе ще знайти, і це не є поганим. Тому що кожна людина знаходить себе, коли приходить її час. Я не кажу про долю, я не кажу про карму, але у кожного є свій момент. І я вважаю, що не потрібно гнатися за вподобаннями, за стереотипами інших людей. Потрібно шукати себе і не боятися, якщо себе знайти не виходить. Потрібно триматися, потрібно хапати те, що дійсно подобається, але в той же час і не потрібно себе змушувати, тому що це ні до чого доброго не призведе. Тому, якщо підсумувати, що я порадив би, так, це дійсно іти за своєю мрією, не боятися її відстоювати, та головне, навіть якщо світ проти, все ж таки добиватися того, що хочеться саме вам. І мушу сказати, що саме тут, на цьому факультеті, дійсно у молоді, у абітурієнтів є всі шанси, тут є свобода для самовираження, та що навіть головніше, тут є всі шанси, щоб показати себе, щоб знайти себе, знайти свою мрію, та без перебільшення саме у нас на факультеті можна не тільки знайти, але втілити мрію. І тут у вас будуть однодумці, тут будуть люди, які вас підтримають та будуть поряд з вами завжди.